Вітаю тебе в медитації, що створена для зцілення болю, образи та інших важких почуттів, для зцілення твого серця. Прийми зручне положення тіла, можеш сісти чи лягти. Зараз ми з тобою пройдемо налаштування на твої глибинні процеси. Зроби глибокий вдих і видих через рот. Знову вдих. І з видохом відпусти всі важкі думки. Роби гучний, широкий видих через рот. Відчуй зараз свої стопи і зроби в них вдих. І відчуй, як з видохом виходить вся напруга і важкість зі стоп. Так само зроби глибокий вдих в животик і видих. Відчуй, як живот розслабився. Проскануй все своє тіло на скупчення важкості, де воно є зараз, можливо, в грудях, можливо, в голові, можливо, в руках. І зроби туди глибокий вдих. І звільняючий видих.
Почни дихати звичайним способом. Поміть, що твоє тіло стало більш легке, можливо, навіть невагоме. Ти почала відчувати себе енергетично. Побудь в цьому, поспостерігай. А зараз згадай ту людину, ту ситуацію, яка несе тобі біль, образу, розчарування, злість. Зроби глибокий вдих і видих. Якщо ти зараз в цій медитації, то ти готова. Готова повністю або частково відпустити, побачити глибинні сенси того, чому з тобою це все відбувається. Зараз ти спостерігаєш ту особливу людину, яку ти любиш або не любиш, або любиш і злишся, або любиш і відчуваєш біль. Ти вже знаєш, що ця людина твій вчитель. Вона є твоїм вчителем не того, що вона якась погана чи більш мудра, не того, що вона має тебе просвітити, а того, що ви просто зустрілися програмами, установками.
Ви зчепилися програмами і установками. Так буває. Ми з тобою зараз будемо виходити з цих програм. Для цього я попрошу тебе розвернутися вглиб себе і дати собі можливість відчути весь спектр емоцій, почуттів. Відчуй в тілі, де вони знаходяться. Продовжуй дихати. Спостерігай. Спостерігай все, що підіймається зараз. Сльози. Продовжуй видихати їх. Якщо завмираєш, нагадуй собі дихати, щоб енергія виходила з тіла. Будь ласка, моя люба, я з тобою. Дуже цінно, що ти вже тут, що ти робиш це для себе. Уяви ту людину на певній відстані, яка викликає в тобі болісні почуття або любов і біль одночасно. І уяви, як вона наближується до тебе. І чим ближче вона, тим сильніші емоції.
Роби це в тому темпі, в якому тобі комфортно, продовжуючи дихати. Ось людина підходить ще ближче, може стати ще важче, але давай будемо продовжувати дихати і дивитися на цю людину, і дивитися на цю людину, дивитися в очі. Дозволь собі зараз відчути все. І якщо починають приходити думки про те, що це неправильно, те, що ти відчуваєш, про те, що це соромно, те, що ти відчуваєш, про те, що так не має бути, скажи зараз собі там, що кожне почуття і емоція, вони приходять для тебе, для того, щоб наблизити тебе до себе, до твого коріння, для того, щоб звільнити тебе від тих програм, від ярликів, для того, щоб ти повернулася до себе істинної, для того, щоб ти наживила свій корінь, своє коріння істинної сили, жіночої сили. Ми живемо в дуальному світі, але наша природа, вона безумовна. Ми звикли проживати емоції або не проживати їх з оцінкою, що є добре, а що погано. Але твої почуття, вони ніколи не шкодять ні тобі, ні комусь іншому.
Ти можеш відчувати все, що завгодно. Вони для тебе. Вони для тебе. Зараз побач той енергетичний клубок почуттів між тобою і людиною. Так, вони народжуються в контакті, але вони твої. Я попрошу тебе зараз простягнути руку вперед, реально чи уявно, і доторкнутися до цього стовпа, до цієї димки енергії, енергії твоїх почуттів. І з наміром показати тобі, для чого вони тут, чого вони вчать тебе. І уяви, наче ця димка, ця енергія, вона світиться зсередини, вона сяє, вона наповнюється любов'ю. Дихай, будь ласка. І відчуй, як вона проходить крізь твою руку, і ти відчуваєш це тепло, і вона починає пробуджувати в тобі ці почуття знову і знову, для того, щоб вони прожилися. Можливо, вони прийшли для тебе, для того, щоб показати тобі, наскільки ти сильна, І наскільки в тобі багато любові, співчуття, вдячності. І в першу чергу ця вдячність, це співчуття і любов, воно не по відношенню до тієї людини. Воно по відношенню до тебе. Тому що ти зараз дозволяєш собі бути собою, відчувати те, що ти відчуваєш, ставитися до цього просто як до історії, безоціночно, безумовно, без необхідності виправдовувати все це. Лише з любов'ю. І якщо твій розум зараз кричить, ну як же так? Це неправильно, цього не можна. Скажи йому, мій любий або моя люба, я знаю, що я вже готова. Я готова приймати цю свою частину, яка просто живе, яка просто хоче жити, відчувати, відчувати свій ресурс, свою силу, свою незалежність, м'якість, доброту, турботливість і чуттєвість. І тільки я можу проявитися таким чином по відношенню до себе. Тільки в моїх руках моє життя. І не ти, внутрішній голос, який критикує мене, буде контролювати і управляти моїм життям. І не ти, той, хто народжує в мені всі ці емоції і почуття, буде контролювати і управляти моїм життям. Ні, не ви, а я. І лише я. І я відчуваю все це лише для того, щоб усвідомити, що життя штовхає мене до моєї самоцінності, до того, що я унікальна проявленість Божественного. І весь цей біль – це теж від Бога. Для того, щоб я відчула цю божественність в собі. Він так сильно старається мене пробудити, розвернути до себе, бо він любить мене просто за те, що я є. Тому я зараз направляю всю цю любов на свій біль, на всі бажання, що не здійснилися, на всі мрії, що не збулися. Огортаю їх любов'ю, огортаю, дихаю і проживаю все це. Розчарування, що нічого не трапилося так, як хочеться. Обіймаю і люблю безвихідь, злість. Вдихаю і видихаю, вдихаю і видихаю. А зараз я повертаюся до свого серця. Відчуваю його енергію.
І уявляю, як його енергія наповнює все моє тіло. Я відчуваю неймовірне тепло. І йду ще глибше, ще глибше в себе, в те неймовірне, природнє, сильне буття мене як жінки, без необхідності виконувати ролі доньки, дівчини, партнерки, подруги. Іду ще глибше, в самий центр, в саму суть. Тепер я відчуваю себе немов у воді, немов моє тіло розчиняється в цій воді, і вона нескінченна. Вона сяє і світиться. Це все моє жіноче я. І я, як жінка, можу давати світу лише правду, лише любов, проживаючи в чесності всі свої стани, вдихаючи і видихаючи, дякуючи. І зараз я готова спитати, проживши весь цей спектр почуттів, чого ти вчиш мене?
Моя мудра, любляча, лагідна жінко. І я попрошу в тебе показати мені, як і як мені зробити це інакше. Те, чого ти вчиш мене через ці стани, через цих людей. Я вже готова. Я вже відчуваю енергію в своєму тілі, енергію до звільнення від програм, які керують тут, і немов вони вже пішли. Я бачу, як вони розчиняються в моєму тілі, я відчуваю це, я відчуваю цю легкість. І як моє жіноче джерело наповнюється стійкістю і лагідністю, любов'ю і ніжністю. І я готова йти в світ з новою енергією, новою себе, тією, що завжди була зі мною, яку я тепер бачу і чую, без необхідності надягати маски, захищатися, бо я сильна, по-жіночному сильна, бо я ясно бачу, я ясно відчуваю, я ясно знаю, хто я така є.
Тепер я пропоную тобі побути в цьому стані і відкрити очі тоді, коли тобі захочеться. Дякую, що була тут зі мною, люба жінко, люба сестро.